Станіслав Бєлковський, де аналітик і публіцист, відомий гострою критикою Кремля, режиму Путіна, пропаганди та війни проти України.
Stanislav political analyst and publicist with sharp criticism of the Kremlin and propaganda and war in Ukraine, joining me now.
Вітаю!
Stanislav, hello.
Вітаю! Дякую за запрошення.
So, uh, thank you so much for being with us.
Thank you for invitation.
Uh, today is the but if China and Russia are not alliance, from your perspective, what the true alliance looks like in the world?
Дякуємо, що ви з нами. Якщо Китай і Росія не союзники, то яким є справжній альянс? Я вважаю, що зараз ми вже достатньо близько підійшли до припинення вогню в Україні, але все залежатиме, звісно, від результатів зустрічі між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом.
Uh, I think that now we are, we are close enough to in Ukraine, but everything dependent, of course, on the results between Putin and Trump.
Як ми вже обговорювали раніше, Трамп усе ще дуже зацікавлений у співпраці з Путіним, адже його надзвичайно приваблюють природні ресурси російського Сибіру та Далекого Сходу.
And we discussed earlier, Trump is still very interested in with Vladimir Putin because he very strongly oriented on uh, some natural resources of Russian Siberia and Far East, first and foremost, lithium and rare earth metals, so necessary at this very stage of technological revolution.
Передусім йдеться про літій і рідкоземельні метали, які є критично необхідними на цьому етапі технологічної революції. Китай відіграє ключову роль на ринку цих ресурсів, і саме тому Сполучені Штати Америки прагнуть знайти нові джерела постачання та створити нові альянси з Росією, щоб зменшити вплив Китаю та його домінування у сфері технологій, а також знизити залежність американських і глобальних корпорацій від китайського ринку.
China plays a key role on uh, in the markets of all America is very interested uh, getting new sources of them and create new alliance with Russia and putting Putin's enterprise uh, to, uh, to decrease, to diminish China influence and dependence on American and global corporations, technological corporations on China in those matters. Second, of course, the uh, Russian Arctic is uh,
Друга важлива тема – це так, це російська Арктика, яка може стати конкурентним маршрутом до Суецького каналу. В умовах глобального потепління цей шлях стає дедалі привабливішим для міжнародної торгівлі, але водночас Трамп не може повністю ігнорувати велику війну в Європі та долю України.
global warming will become more and more attractive for investment China. At the same time, Trump cannot ignore fully the war in Europe and the destiny of Ukraine.
Можливо, як бізнесмен, як людина з комерційним мисленням, він хотів би не звертати на це уваги.
Maybe as a businessman, as a cynical commercial guy, Trump would like to ignore it. But as an American politician, as a American
Але як американський політик, як представник американської демократії, зважаючи на позиції численних союзників, політичних кіл і більшості своїх виборців, він змушений дотримуватися обраного курсу і виконувати обіцянку зупинити цю війну.
the positions of numerous uh, Trump's allies, and Trump's, the majority of Trump's constituents, he will, of course, should uh, keep his line, his promise to stop this war.
Хоча він постійно наголошує, що це війна Джо Байдена, а не його власна, все ж він не може повністю дистанціюватися.
Though, of course, he's insisting and emphasizing every time it's Biden's war, not, not his, but nonetheless.
Тим часом Володимир Путін зосереджений на юридичному закріпленні анексії п'яти українських регіонів, що є абсолютно неприйнятним як для України, так і для Європи, і тому це навряд чи буде прийнятним для адміністрації Трампа, яка не може діяти повністю незалежно від позиції України та Європейського Союзу в цьому питанні.
Uh, Putin, of course, concentrating on the uh, legal confirmation of annexion of five Ukrainian regions, which is quite unacceptable both for Ukraine and Europe. It hardly be acceptable for the for Trump administration, which cannot act totally independent on Ukraine's and uh, European Union Position onto this matter. That's why the, the results of this are hardly predictable.
Саме тому конкретні результати зустрічі Трампа з Путіним важко передбачити в повному обсязі. Ми можемо сподіватися на певні зрушення.
Uh, we, we
Наприклад, якщо буде досягнуто домовленості щодо припинення вогню в повітряному просторі, це вже буде результат.
come to some uh,
Це, звісно, не буде завершенням війни.
air truce, air ceasefire. It would be a result. It would be. It wouldn't be an end of war, of course.
Володимир Путін ніколи не відмовиться від своєї домінуючої ідеї взяти під контроль усю Україну, можливо, не лише військовими методами, а шляхом комбінації військових і політичних інструментів.
Dominating idea, all uh, take control over the whole Ukraine, the whole of Ukraine. Maybe not by military methods, by, by, by some uh, combination of military and political methods. First, some
Спочатку мир, припинення вогню на умовах, які значною мірою вигідні для Путіна.
to very considerable extent to
Наступний етап – нам спроба змінити владу в Києві.
Next stage, the power.
Наприклад, для Володимира Зеленського це буде абсолютно неприйнятно.
For Vladimir Zelensky, it would be unacceptable. In such case, Zelensky, under of the Western allies of Ukraine, steps down,
Але якщо Зеленський під тиском західних союзників України змушений буде піти у відставку, тоді обирається новий голова Верховної Ради, який стає виконувачем обов'язків президента.
the new Rada speaker is elected, and this new Rada speaker becomes acting Vladimir Putin dialogue with Ukraine, uh, but not with Zelensky and his administration, but with new, new leader thereafter elections and so on and so forth.
І тоді Путін відновлює діалог з Україною, але вже не з Зеленським і його адміністрацією, а з новим лідером після виборів, і так далі, і так далі.
It would uh, go on.
Цей процес триватиме. Володимир Путін ніколи не припинить своє невідворотне прагнення знищити Україну як справді незалежну державу, адже він не визнає Україну як повноцінну державність і не визнає окрему українську ідентичність.
Vladimir Putin would never inevitable willingness to destroy Ukraine as a real independent because he does not recognize Ukraine as a full-scale statehood and does not recognize a separate Ukrainian identity. So kind of in Ukraine, as a matter of fact, formally, but in fact should belong to So, uh, so while Putin is alive,
Він досі наполягає, що це лише різновид російської ідентичності, а сама Україна фактично, хоча й неформально, повинна належати Росії. Отже, поки Путін живий, це триватиме незалежно від будь-яких мирних домовленостей.
peace, even there are some modest concessions
Але навіть якщо будуть досягнуті скромні поступки, які наблизять нас до припинення вогню, це вже буде позитивним результатом.
closer to the ceasefire, it would be favorable anyway, because it's an attrition war, exhaustion war, and Ukraine, of course, is very, very tired of this war.
Адже це війна на виснаження, і Україна, безумовно, дуже втомлена від цієї війни. Ви знаєте, згадую нашу розмову тиждень тому, і наприкінці я сказала: я не знаю, що станеться восьмого серпня, але я точно знаю, що ми знову побачимо ракети та дрони, які летітимуть з Росії в Україну.
You know, remember uh, our conversation a week ago, and and uh, I said, I don't know what's gonna happen on the eighth of August, but I definitely know that we're gonna see another rocket and drone flying from Russia to Ukraine.
І цієї ночі у Києві, Київській області, в Одесі, саме в ніч на восьме серпня, ми побачили дрони, ракети, повітряну тривогу.
This night uh, in Kyiv, Kyiv region, in Odessa, Russia was, that was this night of eighth August when we saw drones, rockets, air raid sirens.
Тож, говорячи про повітряні удари,
So yeah, just speaking about air truce, airs.
No, it's, it's fully understandable. Yeah, it's fully understandable and fully acceptable because Putin is using what he has, all, all what he can before the potential air truce to suppress and depress Ukraine and uh, make the uh, exhaustion, the attrition level higher and higher.
це логічно, адже Путін використовує все, що має, що може перед повітряними ударами, щоб пригнічувати, виснажувати Україну та підвищувати рівень її виснаження і знемоги.
Uh, negotiations President Trump.
Який формат майбутньої зустрічі між Зеленським і Путіним, на вашу думку, уявляє собі Трамп?
Is this the kind of format Trump envisions for a future meeting between Zelensky and uh, Putin?
Можливо, Трамп дійсно має таке бачення.
Maybe Trump does.
І якщо говорити про Вірменію та Азербайджан, то я вважаю, яким би не було наше ставлення до Трампа, і розуміючи всі особливості цієї політичної постаті, слід визнати, деякі його ідеї та проекти мають велике стратегічне значення.
And uh, as far as Armenia and Azerbaijan uh, are concerned, however we perceive and understanding uh, all those peculiar features of, of this, this political personality, we should recognize that, of course, some Trump's ideas and, and projects uh, are very important from strategic point of view. First and foremost,
Передусім я маю на увазі Авраамські угоди, які він ініціював і запустив у дві тисячі двадцятому році.
Abraham Accords, initiated, launched by him in twenty twenty, and it's, uh, it's about uh, widespread these Abraham Accords on different regions like Central Asia and uh, Caucasus, including the reservations that Armenia and Azerbaijan would join the Abraham Accords shortly.
І зараз йдеться про поширення цих Авраамських угод на інші регіони, такі як Центральна Азія та Південний Кавказ, із застереженням, що Вірменія та Азербайджан незабаром приєднаються до них.
And it's very important
Це дуже важливо, адже Авраамські угоди – це потенційна основа для нової архітектури безпеки не лише на Близькому Сході, а й у світі загалом.
Abraham Accords Accords as a potential basis uh, for new security architecture, not just in the Middle East region, but in the world as well.
Вони можуть частково замінити НАТО, яке, як відомо, є продуктом біполярного світу,
Replacing to a certain degree the NATO. Uh, and because the NATO is, a, of, of course, a child, uh, is a fact of bipolar world,
Ялтинсько-Потсдамської системи, що фактично припинила існування у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році разом із падінням Берлінського муру.
that already in uh, nineteen eighty-nine when the uh, remains of Berlin Wall. Then NATO had to reinvent itself.
Після цього НАТО переосмислило себе в світі, орієнтованому на Штати, але ця спроба була не дуже успішною.
The American, the America-centered this attempt was not successful enough, as we see now.
НАТО готується до можливої великої війни з Росією.
Now the next reinvents itself, preparing itself for the potential big war with Russia. That's why this uh, ideological construction of uh, impending war with Russia will be of crucial importance for both NATO and European Union in coming years, inevitably.
І ця ідеологічна конструкція неминучої війни з Росією буде мати вирішальне значення як для самого Альянсу, так і для Європейського Союзу в найближчі роки. Але Авраамські угоди та нова інфраструктура навколо них – це дуже перспективна ідея.
Uh, infrastructure is uh, very perspective, in my opinion, and involving
І через залучення Вірменії, Азербайджану та країн Центральної Азії до цього механізму у дві тисячі двадцять п'ятому році Трамп суттєво зменшує залишковий вплив Російської Федерації на простір її колишньої імперії.
Armenia, Azerbaijan, and Central countries into this mechanism, uh, I think diminishes dramatically the influence of Russian Federation on, on the space of its former empire. That's why it's within the context of Ukrainian war.
Саме тому це має велике значення в контексті війни в Україні. Я не знаю, якими будуть результати зустрічі, чи підпишуть президент Алієв і прем'єр-міністр Пашинян повноцінну мирну угоду, чи це буде лише меморандум про взаєморозуміння.
I don't know what the result of this meeting would be if uh, President Aliyev and Prime Minister Pashinyan would sign the full-scale or just a memorandum of understanding between them. But at the same time, I think that the question of corridor, uh, also known as Zangezur corridor, would be discussed, and the, the would be created.
Я думаю, буде обговорюватися питання Сюнікського коридору, також відомого як Зангезурський коридор. Може бути створений прецедент, коли американська корпорація отримає контроль над територією на дев'яносто дев'ять років, що стане компромісом для Туреччини, Вірменії та Азербайджану.
The American corporation would territory for ninety-nine years. And on this way, compromise between all parties, including Turkey, uh, Armenia, Azerbaijan, Turkey would be reached. It's very interesting because it's a model for different countries, different regions.
Це дуже цікаво, адже як модель це може бути застосовано до інших країн і регіонів, наприклад, для вирішення проблеми Кіпру, де я зараз проживаю.
Cyprus, where I'm living now, for instance, to re- resolve the Cyprus problem and so on.
Незалежно від того, наскільки далеко сьогодні під патронатом Трампа зайдуть Алієв і Пашинян, сам факт того, що Росія остаточно втрачає свій вплив на колишні частини імперії, є дуже важливим сигналом.
Uh, but regardless how far uh, Aliyev and Pashinyan under the patronage of Trump would go today, uh, reflection that Russia loses fully its influence over former parts of its empire is uh, very important and uh, very eloquent.
Yeah, absolutely.
Я чула цю думку від українського журналіста та аналітика Віталія Портникова.
That's why I'm asking you. Uh, because, you know, I heard the idea from Ukrainian um, journalist and analyst, you probably know him for sure, Vitaly Portnikov.
Нещодавно він сказав, що зустрічі між Зеленським і Путіним ніколи не буде, тому що Путін не сприймає Зеленського як рівного собі.
And recently he said that there will be never a meeting between Zelensky and Putin because Putin does not view and does not see Zelensky as an equal person.
Yes. Yes, yes, uh, yeah, you're asking about it and kind of the, the core of it.
Я вважаю, що така зустріч є малоймовірною. Вона практично неможлива, тому що
Yes, yes.
Uh, <laughs> I'm very sorry.
Путін не хоче зустрічатися із Зеленським.
I, I think it's hardly possible.
Путін досі сподівається, що йому не доведеться цього робити.
It's not very improbable because Putin doesn't want to meet Zelensky.
На його думку, можливо, вже впродовж найближчих місяців або навіть тижнів Зеленський піде у відставку.
Putin is still hopeful he would be deprived of such necessity that uh, maybe in coming months or even weeks, Zelensky would step down in Putin's opinion.
І тоді Путін зустрінеться з новим українським лідером. Це, принаймні зараз, його стратегія.
And he would meet next Ukrainian leader. This is Putin's idea, at least now. I don't know if Trump
Я не знаю, чи буде Дональд Трамп достатньо переконливим, щоб змусити Путіна погодитися на зустріч із Зеленським, але станом на восьме серпня я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що Путін не хоче цієї зустрічі.
convincing enough to make Putin agree with Zelensky. At least now, I'm ninety-nine percent sure Putin doesn't want this meeting. Uh, this meeting was not even discussed uh, conversation with uh, Trump's envoy Witkoff and Kremlin three days ago.
Ця зустріч не обговорювалася під час розмови Путіна з Трампом і Віткоффом три дні тому, і в Кремлі підтвердили, що ця тема не порушувалася.
And, uh, and Kremlin emphasized that they even touch this topic.
Я вважаю, що Путін чекає нового українського лідера для переговорів.
And that's why I think Putin is waiting for a new Ukrainian leader to, to talk with.
But you know what interesting?
А знаєте, що цікаво в цій ситуації?
Interesting.
Even if it takes
Цікаво те, що для Путіна Дональд Трамп – це такий американський президент, який сприймає Зеленського і Путіна як рівнозначних лідерів.
You know what's interesting in that? That is, is for such Trump, such American president, who sees Zelensky and Putin as the equal leaders.
Можливо, для Путіна це зовсім не той образ американського президента, який він хотів би бачити.
I mean, maybe for Putin, um, it's not the vision of American pre- president he wants to see, you know, like, because Trump definitely do not understand that for Putin, a dictator, a leader of a nuclear country, Zelensky is basically not an equal person to meet.
Адже Трамп, безперечно, не розуміє, що для Путіна, то диктатора, керівника ядерної держави, Зеленський просто не є рівним співрозмовником. Можливо, американський президент так, але точно не український.
Maybe American president, but definitely not Ukrainian one.
Як ми знаємо, Трамп симпатизує диктаторам.
You know, uh, as you know, Trump likes dictators.
Він вважає їх лідерами, з якими можна легко домовлятися і отримувати реальні гарантії, на відміну від демократичних лідерів, чия влада базується на складній системі демократичних інституцій.
Consider uh, the leaders uh, with, with whom he can um, communicate very easily and uh, get real guarantees from them. Contrary to the democratic leaders, whose power on, uh, on a very complicated system of democratic institutions.
Сьогодні ти домовляєшся з демократично обраним лідером, а через кілька років влада змінюється, і всі домовленості потрібно переглядати, перезапускати.
You agree with the democratically elected leader today, but uh, the power changes in a couple Of years, and you should you should replan and reschedule all, all your agreements with dictators.
З диктатором можна укласти угоду на багато років уперед, і вона буде гарантована його життям і здоров'ям.
Uh, come to some agreement for many years ahead, by, by the life of so for uh, contrary to many of his predecessors, uh, Trump is not very anxious about the nature and uh, source of legitimacy of power he's dealing with.
Тому, на відміну від багатьох своїх попередників, Трамп не надто переймається природою та джерелом легітимності влади, з якою має справу.
Uh, that's convinced such approach of Trump would be for Kremlin's master.
Саме тому Путін покладає великі надії на те, що такий підхід Трампа буде розкішшю для господаря Кремля.
Uh, at the same time, talking about Putin, we're talking about his psychology, the peculiarities of his perception of this political reality.
Водночас, якщо говорити про психологію Путіна та особливості його сприйняття політичної реальності, він сподівається, що Трамп справді дуже зацікавлений у ключових ресурсах, зокрема арктичних, як ми вже згадували.
That Trump is really very, very interested in those natural resources, of Arctic resources, as we mentioned, and he could compromise a number of Ukrainian questions and questions of the war more deeply and, and more sophisticatedly than his predecessors as well.
І саме тому Трамп, на думку Путіна, може піти на компроміси щодо низки українських питань і питання Великої війни в Європі глибше і тонше, ніж його попередники. І нарешті, Трамп не буде захищати Зеленського надто активно, адже для Трампа Зеленський символізує щось, що йому не подобається.
Finally, Trump will not protect Zelensky. Uh, for Trump, Zelensky symbolizes something that he does not like.
Він уособлює епоху Джо Байдена, оскільки Зеленського активно підтримували еліти того періоду американської історії.
Symbolizes the because firmly supported by elites of that period of American history.
Він асоціюється з Європейським Союзом і європейськими лідерами, які розчарували Трампа тим, що не хотіли його повернення до Білого дому у дві тисячі двадцять четвертому році.
Uh, about the European Union and European leaders, uh, which dissatisfied and disappointed Trump by non uh, wanting him to, to get the White House again in two thousand twenty-four. And the idea of revenge all those who were against his power and getting back is very important for this term of Trump's presidency, inevitably.
А ідея реваншу всім тим, хто був проти його приходу до влади і повернення до влади, є дуже важливою для цього терміну президентства Трампа, який неминуче настане, і Зеленський певною мірою з цим пов'язаний.
Zelensky is to a certain extent associated with that. So Trump, by under several conditions, sacrificed Zelensky, and Putin is very
Тому Трамп за певних умов може пожертвувати Зеленським, і Путін дуже на це сподівається. Але це питання не може бути вирішене без участі європейських партнерів і, звісно, без самої України та українського народу, адже не існує жодної процедури, окрім демократичної, для зміни українського президента.
The question cannot be resolved without European partners and without, of course, Ukraine and Ukrainian people, because there is no procedure uh, but uh, democratic ones to replace Ukrainian president.
Президентські вибори не можуть відбутися в умовах воєнного стану.
Presidential elections place under the conditions of martial law. First, uh, at least we should expect
Передусім слід очікувати стабільного припинення вогню до виборів і ще кілька місяців після.
steadfast ceasefire before and the, the elections in several months after.
Але попри це Путін готовий чекати.
But nonetheless, Putin is, is prepared to wait, because key resource he disposes, key resource, in his opinion, has more than any other leader in the world is time.
Адже, на його думку, головний ресурс, яким він володіє більше, ніж будь-який інший світовий лідер, це час.
He's not in a hurry.
Він не поспішає. Усі поспішають, включно з Трампом, який уже змушений думати про вибори до Конгресу у дві тисячі двадцять шостому році.
Everybody is in a hurry, including Trump, who now is to think about uh, the, the Congress elections in two thousand twenty-six.
А Путін не змушений думати про жодні вибори.
Putin is not forced to think about the election, no real constituents.
У нього немає виборів, немає реального електорату. Він вважає, що може залишатися при владі щонайменше до дві тисячі тридцять шостого року, якщо дозволить здоров'я.
He can stay in power at least by two thousand thirty-six if uh, health allows him.
І саме тому він може чекати і може пережити будь-якого лідера, включно із Зеленським.
That's why he can wait. He can outlive any of the leaders, including Zelensky.
Це дуже цікава думка. Але знаєте, принаймні ми бачимо певні зміни в поведінці Дональда Трампа за останні шість місяців.
But you know, at least we see some changes in Trump's behavior from the last six months.
Спочатку він говорив, що завершить війну за двадцять чотири години і був готовий зробити це будь-якою ціною.
At the beginning, what he, what he was saying, to end the war in twenty-four hours, and he wanted to end this war by any price, by any cost. If uh, Ukraine will obey and lose, he didn't care.
Якщо Україна погодиться і програє, його це не хвилювало.
But what we see right now is kind of a different approach.
Але зараз ми бачимо дещо інший підхід.
At least he's saying he's unsatisfied.
Принаймні він говорить, що незадоволений, постійно повторює «Я дуже розчарований, я дуже розчарований».
Uh, he's always, you know, saying, I'm very disappointed, I'm very disappointed. At least it's something that, as you said, doesn't like Zelensky because he represents Biden era, but at the same time, something in, is changing in Trump's approach towards not only Zelensky, but Putin as well.
І це вже щось. Як ви сказали, ймовірно, йому не подобається Зеленський, бо той уособлює епоху Байдена. Але водночас щось змінюється в підході Трампа не лише до Зеленського, а й до Путіна.
Yes,
Так, Трамп певною мірою розчарований і в Путіні.
Putin as well.
Природа цього розчарування зовсім інша, ніж у випадку із Зеленським, але все ж вона є.
The nature of is quite different from relationship with Zelensky, but nonetheless, Trump was, uh, uh, was almost sure he would uh, put stop to this war by May.
Звісно, Трамп був майже впевнений, що зможе зупинити війну до травня.
The first potential date of the ceasefire was the twentieth of April,
Першою потенційною датою перемир'я припинення вогню було двадцяте квітня, у період Великодня для православних католиків і протестантів.
Orthodox Catholics and Protestants.
Але цього не сталося. Це стало першим джерелом розчарування Трампа, адже Путін виявився набагато глибше зануреним у українське питання, ніж очікував Трамп.
And uh, but it did not happen. It was the first source of As Putin uh, proved to be much more deep in Ukrainian problematics than Trump expected. Trump expected that his promises to lift the sanctions imposed on Russia, to normalize his economic dictator and bring him back to negotiations table on a number of delicate questions, including global security issues, even uh, U S willingness to recognize officially R F jurisdiction over Crimea.
Трамп думав, що його обіцянки скасуються, скасувати санкції проти Росії, нормалізувати відносини з кремлівським диктатором, повернути його за стіл переговорів щодо низки делікатних питань, включно з глобальною безпекою, навіть готовність Сполучених Штатів Америки офіційно визнати юрисдикцію Російської Федерації над Кримом, усе це буде настільки привабливим для Путіна, що той погодиться на припинення вогню до Великодня.
All this would be so attractive.
І об'єктивно це дійсно було привабливо.
Objectively, it was very attractive. Putin would the idea of the ceasefire by the, by the Easter, but Putin did not.
Але Путін не погодився.
Emphasized that his
Він наголосив, що насамперед хоче домогтися легалізації анексії п'яти українських регіонів через саму Україну, щоб територіальні здобутки Російської Федерації ніколи не були поставлені під сумнів у майбутньому, і щоб уникнути будь-якої війни за ці регіони в майбутньому.
uh, the annexion of five Ukrainian uh, regions legalized and legitimized through Ukraine itself, so that uh, those territorial gains by Russian Federation never be doubted in any future. And so the so as to avoid any war for those regions in any future again. And secondly,
По-друге, Путін залишається на сто відсотків впертим у своєму прагненні повалити українську владу.
hundred percent stubborn in his idea to the Ukrainian
Тут слід згадати особисту ненависть Путіна до Зеленського, адже Зеленський зірвав початковий сценарій Путіна захопити Київ за три дні, а всю Україну за два тижні.
Here we remember again the personal hatred of Putin Zelensky, because Zelensky has spoiled the initial scenario taking Kiev over three days in Ukraine in two weeks, because Zelensky did not flee late February two thousand twenty-two, contrary to Putin's expectations, and by the way, contrary to the expectations of many leaders, including Western Ukraine, because the United States, as we remember,
Зеленський не втік наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, всупереч очікуванням Путіна і, до речі, всупереч очікуванням багатьох світових лідерів, включно із західними союзниками України. Як ми пам'ятаємо, тодішня віце-президентка Камала Гарріс особисто пропонувала Зеленському варіант втечі – залишити Україну і створити умовний уряд у вигнанні.
and personally then Vice President Kamala Offered Zelensky the way how to flee and how to abandon Ukraine and to create uh, senseless uh, uh, Ukrainian government in exile.
Зеленський цього не зробив і тим самим розчарував Путіна вперше.
Create disappointment. Uh, he uh, became uh, has become some kind of icon for European political circles and
Потім він став своєрідним символом для європейських політичних кіл у дві тисячі двадцять другому році, сучасним аналогом Вінстона Черчилля, і це вдруге сильно роздратувало Путіна.
analog on modern irritated and uh, annoyed Vladimir Putin for the second time very, very much. Taking into consideration that the twenty-third of June two thousand twenty-three, there was the only real threat for
Особливо враховуючи, що двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року під час єдиного за двадцять п'ять років внутрішнього виклику владі Путіна, невдалого заколоту Євгена Пригожина, Путін покинув Кремль і Москву.
from inside Russia, this failed coup of Prigozhin. Putin did not stay in Kremlin and Moscow. And Moscow. He fled.
Він утік, на відміну від Зеленського, хоча сили Пригожина були неспівмірні з російською армією, яка наступала на Київ у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Though the force, uh, the forces of Prigozhin were uh, uncomfortable to Russian army uh, going on to in February two thousand.
Саме тому для Путіна усунення Зеленського – це питання принципу.
That's why, of course, for uh, to replace Zelensky, to remove Zelensky is for Putin the matter of principle. And this uh, to some extent disappointing for Trump as well, because Trump
І це певною мірою стало розчаруванням і для Трампа. Адже хоча Трамп не симпатизує Зеленському, він не бачить у ньому проблеми, якщо той залишається президентом України за умови вирішення ключових питань війни і миру.
doesn't like Zelensky, uh, doesn't see the problem president president if it's take of crucial matters of uh, war and peace. And that's why Trump
Саме тому Трамп почав розглядати варіанти жорсткого тиску на Росію.
started considering, started considering those hard pressure measures against Russia.
Але водночас ми бачимо, що Трамп не надто щирий у своєму бажанні продемонструвати Путіну руйнівну силу.
At the same time, we see Trump is very sincere in willingness to show Putin destructive strength.
Він усе ще сподівається на компроміс із чинним диктатором. І якщо говорити про мову тіла, емоційно Трамп не здатен це приховати.
He's still hopeful would come uh, to some compromise with Kremlin dictator, and he can emotionally, as far as the body language is concerned, uh, Trump cannot uh, effectively hide it.
Так, знаєте, я подорожувала із Зеленським лише один раз, приблизно шість місяців тому, до Ісландії, або трохи раніше.
Yeah, you know, uh, I was Zelensky only once, six months ago to Iceland, maybe just a And what I can tell you for sure, I realized he's the most president in the world, you know, and now I see why, because probably he's the target number one um, in the world.
І що я можу сказати точно? Я усвідомила, що він найзахищеніший президент у світі. І тепер я розумію чому. Бо, ймовірно, він у ціль номер один у світі.
If
I don't think it's his uh, target for Putin's direct violence.
Я не вважаю його прямою ціллю для насильства.
I think Putin uh, wants to create a political framework for Zelensky to make him step down, and uh, is prepared to wait.
Путін хоче політично усунути Зеленського і готовий чекати. Я би не здивувалася жодному акту прямого насильства.
I wouldn't be surprised uh, any direct violence, to be honest.
Ми не можемо цього виключати.
We cannot rule it out, at least, yeah.
Yeah.
Ви знаєте це точно, але лише вчора польське ОНЕТ опублікувало нібито витік американських пропозицій Москві щодо завершення війни.
You know something, just, uh, just yesterday, Polish media outlet Onet published what it claims are leaked U S proposals to Moscow.
For ending the war, and uh, Ukrainian side said it's not true, but according to the report, proposals were uh, the next ceasefire, but not a peace deal, recognition of Russia's control over occupied territories through postponement of the issue like fifty, one hundred days, years, and lifting uh, no sanctions against Russia.
І попри те, що українська сторона заявила, що це неправда, згідно з цим звітом, пропозиції передбачали наступне: припинення вогню, але не мирну угоду, фактичне визнання контролю Росії над окупованими територіями шляхом відкладення цього питання на п'ятдесят або навіть сто років і жодного зняття санкцій проти Росії.
And I'm uh, thinking about the sanctions.
І я думаю про ці санкції. На вашу думку, чи могла така пропозиція взагалі надійти з Білого дому?
In your view, could this be a possible, could this be a possible proposal coming from the White House at all regarding sanctions?
Yes, regarding sanctions, undoubtedly.
Так, щодо санкцій, без сумніву. Що викликає сумніви у цьому витоку через польські медіа, це твердження, що Сполучені Штати нічого не обіцяють щодо перспектив вступу України до НАТО.
What was doubtful through for me is that uh, what contention that uh, U S does not <clears throat> promise, promises nothing about uh, Ukrainian NATO.
Наскільки я розумію, Дональд Трамп був цілком готовий пообіцяти Володимиру Путіну заблокувати рух України в напрямку НАТО.
As far as I understand, Trump is uh, quite prepared to promise Vladimir Putin uh, to, to block Ukrainian movement toward, uh, uh, toward NATO. And that was agreed by everybody at the very beginning, earlier this year.
І це була умова, з якою всі погодилися ще на початку цього року. Це не було проблемою для Трампа. Проблема – це статус окупованих територій.
It, it wasn't a problem. The problem is occupied territories.
Адже прагнення Володимира Путіна легалізувати та легітимізувати ці території абсолютно несумісне з позиціями України та її європейських партнерів.
The readiness of Vladimir Putin uh, is, is incompatible, incompatible, compatible with all the positions of Ukraine and European partners of Ukraine, undoubtedly.
Я вважаю, що всі ці витоки слід сприймати з великою часткою скепсису.
Uh, that's why I think uh, all those leaks should be treated skeptically, as well as the leak about Rome as meeting place. Would insist
А Путін, безумовно, наполягатиме на вирішенні територіального питання, адже, згідно з його сприйняттям, він не може передати ці питання наступному поколінню російських правителів.
territories question solutions. And his perception he cannot hand this question over to next generation of Russian rulers.
Так, так, я зараз стежу за сайтом сі ен ен, можливо, щось з'явиться, але поки що нічого нового.
Yeah, I'm monitoring website just right now. Maybe something will come up, nothing. Uh, you know, uh, talking about occupied uh, territories by Russia, but according to Ukraine's constitution, Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia, Kherson, Crimea are, you know, all integral parts of Ukraine.
Говорячи про території, окуповані Росією, згідно з Конституцією України, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон – це все невід'ємні частини України. І, звісно, Росія не демонструє жодних ознак того, що вона назавжди поверне ці території.
And of course, Russia shows no signs to forever returning those territories. So, Stanislav, this is, does that mean that there can be no real peace, neither for me, neither for our kids, neither for our grandkids?
Тож, Станіславе, чи означає це, що не може бути справжнього миру? Ні для мене, ні для наших дітей, ні для наших онуків. І Україна буде жити в постійному конфлікті з Росією, чи то гарячому, чи то холодному, економічному або енергетичному.
Uh, and we're gonna live, Ukraine gonna live in a, you know, <sighs> in a conflict with Russia, whether hot or cold, economic or energy-based.
Чи бачите ви це як довгострокову реальність у відносинах між Україною та Росією?
Do you see that as a long-term strategy between Ukraine and Russia?
Це не стратегія, це відображення психології
No, it's not a strategy. It's a reflection of
Oh, sorry, not a
Путіна,
psychology of person.
strategy.
а не стратегічне бачення.
I mean reality. Sorry, yeah, reality.
Так, це має значення, тому що Путін абсолютно переконаний, що має перетворити Україну на фактичну частину Росії, і поки він не досягне цієї мети, він не буде задоволений жодним результатом, тобто навіть офіційне визнання російської юрисдикції над окупованими територіями не буде достатнім.
Uh, because Putin is quite sure he should uh, convert Ukraine as an uh, actual part of uh, unless he reaches this goal, he would not be satisfied by any results. So in such way, even the uh, official recognition of Russian jurisdiction over occupied territories wouldn't be enough.
Воно може бути достатнім на цьому етапі, але не в принципі.
At this very stage, but not at, uh, in general.
Саме тому все залежить від того, як довго Путін залишатиметься при владі, адже Путін уособлює тоталітарний режим сучасної Росії, і я можу погодитися, що в дуже значній мірі це війна однієї людини, Володимира Путіна.
That's why it depends on how, how long Putin will stay in office. Because Putin embodies the totalitarian regime of modern Russia. And uh, I can quite agree to a very considerable extent it's the war of one person, Vladimir Putin. If even uh, Russian president, Russian leader, would be even much more deadly person, also inclined to totalitarianism rather than to democracy, uh, or maybe even um, harder in different position than Putin himself, but not Vladimir Putin.
Якби навіть російським президентом була інша, менш яскрава особистість, також схильна до тоталітаризму, а не до демократії, можливо, навіть жорсткіша в окремих аспектах, ніж сам Путін, але не Володимир Путін, не було б такої повномасштабної війни між Російською Федерацією та Україною.
There wouldn't be such a full-scale war between Russian Federation.
Саме тому я не надто оптимістичний щодо того, що можна досягти ефективного, дієвого, довгострокового миру, поки Володимир Путін залишається президентом Росії.
So that's why I'm not very optimistic that any effective peace, efficient peace, long-term peace could be reached while Vladimir Putin remains Russian president.
Yes.
Так, Станіславе, щиро дякую вам за ваш час.
Thank you so much for your time.
І наступного разу, коли ми побачимось, ми обов'язково поговоримо про те, що сталося, які рішення ухвалив американський президент.
And uh, the next time we will see each other, we'll definitely talk about what has happened, what decision uh, American president have uh, made.
Ще раз дякую і сподіваюся побачити вас знову.
Yeah. So thank you so much, and I hope to see you again.
Thank you so much.
До зустрічі!
See you soon. See you soon. Bye-bye.
See you soon. Bye.